Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять сьоме та двадцять восьме липня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, двадцять сьоме липня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен до двадцятої години двадцять чотири хвилини, а потім перейде в знак Телець. З вісімнадцятої години вечора почнеться складний час переходу місяця з третьої у четверту фазу. Місяць без курсу з першої години ночі сімнадцять хвилин до двадцятої години двадцять три хвилини. Тому ніяких посівів та посадок рослин не проводимо, розсаду не турбуємо. Не рекомендуються поливи, але поливи допускаються. А от підживлення рослин не можна проводити, але це не можна робити тільки до моменту переходу в знак Телець. Уже після двадцятої години тридцять хвилин можна буде проводити підживлення рослин будь-якими добривами після двадцятої години тридцять хвилин. І вже тоді можна працювати для захисту рослин від шкідників та хвороб різними препаратами, які у вас є. І можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. двадцять сьоме липня – сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. А от уже після двадцятої години тридцять хвилин вечора можна займатися квашенням овочів. Важливо для здоров'я на двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять четвертого року. Не використовуйте в цей день, тобто сьогодні, для харчування чорний чай, каву та алкоголь. Що ми готуємо? А ми готуємо такі страви із риби, із морепродуктів. Для тих, хто їсть м'ясо, використовуйте для приготування м'ясо нежирної птиці. І готуйте, будь ласка, всі доступні овочі, фрукти, ягоди, їх дуже зараз багато. Те, що у вас є, готуйте і їжте у свіжому вигляді. І дуже корисні в цей час кріп, петрушка, кмин, салат та коріандр. Смачного вам! Завтра, двадцять восьмого липня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець. Але до чотирнадцятої години ще буде стресовий час переходу місяця з третьої у четверту фазу. А після чотирнадцятої вже енергії заспокоються і будуть працювати в продуктивному знаці. Тому після чотирнадцятої години почнеться сприятливий час для посівів насіння чорної редьки, дайкону, Теж багато зараз є насіння редьок на зберігання, осінні є такі редьки. Ну і для тепличників гарний час для посіву насіння коренеплодових овочів. Після чотирнадцятої години добрий час для роботи з розсадою, для укорінення живців, укорінення відводків, для щеплення. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин будь-якими препаратами. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо теж будь-якими препаратами. Можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. двадцять восьме липня – сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, для різних заготівель та для квашення овочів. Важливо для здоров'я на двадцять восьме липня. Це телець, тому не можна використовувати для харчування свіже молоко, тільки свіже молоко і вершкове масло. Не використовуйте, до речі, і соління, борошняні вироби, каву, алкоголь та солодощі. А ось що можна готувати, які страви і з чого. Готуємо страви смачні з риби, морепродуктів, дуже-дуже корисна печінка тріски в цей час, вівсянка. От молочно-кислі продукти дуже добре буде в цей день готувати і використовувати для харчування. Ну і всі доступні овочі, фрукти, ягоди, все це підходить для того, щоб готувати смачні і салати, і страви. Не забувайте пити чаї з ромашкою, м'ятою, лимоном. Якщо цього немає, пийте чисту, свіжу воду. Вона теж дуже корисна в такі дні. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Бажаємо вам миру та добра, усіляких вам гараздів і хай вам щастить у всіх у всіх ваших справах. На все добре, зустрінемося ввечері. Бувайте всі здорові!